Гібридна форма Нікітон рожево-червоного кольору. Дуже мускатний, хрумкий, солодкий. Цей кущик у нас весною вимерз, потім відбив. І виросли ось такі ще на ньому гронки. Ягідка в цьому році не крупна. В тому році були крупніші ягідки і гронки були більші. Але після морозу я вважаю, що дуже добре, що кущик вижив. На наступний рік він себе покаже. Отакі маємо гроночки гібридної форми Нікітон. Солодкий мускат, гарний і червоний гарний колір.